Друзі, привіт! Мене звуть Слава Дьомін, разом зі мною Світлана Арефнія. Світлана, вітаю.
Привіт.
Сьогодні, Світ, говоримо з тобою, як спілкуватися з чоловіком, який на війні. От скажи мені, будь ласка, спілкування все ж з чоловіком, який на війні, це складна робота?
Ну, давай так, це робота над собою, скажімо так, тому що зараз дуже багато жінок і до мене звертаються і скаржаться, що їм складно знаходити спільну мову зі своїми чоловіками військовими.
Угу.
І дійсно це такий пошук форми, як правильно вибудовувати ці стосунки. Тому що якщо ми говоримо з дітьми, наприклад, да, ми враховуємо, що це діти, і обираємо засіб спілкування. Якщо це літні люди, ми теж обираємо. Так само і з військовими є свої особливості, є свої моменти, які потрібно враховувати в спілкуванні.
А от які найпоширеніші помилки роблять дівчата або жінки, які намагаються підтримати військового?
Ну, перша помилка – це коли починають грати в рятівника і психолога, такого псевдопсихолога.
Угу.
Поговори зі мною, тобі потрібно виказати свої почуття, я знаю, як тобі краще, наслухались таких різних подкастів і знають, що нібито знають, як рятувати. І це є такою великою помилкою, тому що чоловік це військовий сприймає як домінування над собою, як те, що з ним щось не так, він на це не погоджується. І жінка дійсно, яка намагається з ним говорити не своєю мовою, не звичною для нього мовою. І це буде такою першою помилкою. Друге, це прагнення вибити емоції. Ну, ти щось не такий, скажи мені, що ти мене любиш, скажи, що ти за мною скучив. Та? Ось це вимагання емоцій, які для чоловіка, для військового в даному випадку, ну, це, скажімо так, насилля над ним, і це помилка, і це неможливо тоді навіть вибудовувати спілкування.
Так.
Далі, ідеалізація образу героя. Ось це, якщо ти зустрічав, військові дуже не люблять, коли починають говорити «ти мій герой». Навіть якщо ти кажеш, а це важливі слова «дякую за службу», вони соромляться цього.
Так.
Тому ось ця ідеалізація «ти мій герой, рятуєш мене», вона дуже токсична для військових.
Мгм.
І тому краще говорити, для мене важливо, щоб ти був не сильним, а живим. Тобто уникати ось цієї ідеалізації.
Мгм. А взагалі, як реагувати, коли він стає, знаєш, ось таким трохи відстороненим у спілкуванні? Тобто він не хоче розмовляти.
Він може це робити, це його право. Головне не одягати це на себе, що зі мною щось не так, це він на мене так реагує, це він саме зі мною не хоче так розмовляти. Нам потрібно враховувати взагалі до того, щоб зрозуміти, як себе поводити, врахувати, що військові живуть в іншій реальності. У них йде по-іншому час, у них інше світосприйняття, у них переоцінка цінностей йде, у них взагалі година за життя рахується. Та?
Мгм.
У нас зовсім різний темп, сприйняття часу, реальності і так далі. Тому нам потрібно це враховувати. І якщо ви бачите, що людина не готова з вами спілкуватись, закривається, не хоче відповідати на питання, не проявляє своїх емоцій, перестаньте тоді тиснути на нього, та, наприклад, там, писати 100 тисяч смсів, чому ти не відповідаєш, я переживаю. Ось це ще конкуренція за кому гірше. Тобі там окей, я розумію, що тобі гірше, а я тут справді жінки перейняли дві ролі, зараз і чоловічу, і жіночу, ті, хто жінки військових. Але не потрібно конкурувати. Вам теж важко, але їм теж важко. Так кажуть.
Окей, тобто, чекай, не проговорювати навіть це, що чому ти не відповідаєш, я, значить, тут страждаю без тебе тощо.
Ні. Підбирати форму. Форма може бути різною. Та? Якщо ти кажеш, я за тобою сумую, мені тебе не вистачає, я сумую за твоїми дотиками, мені не вистачає твоїх обіймів, я хочу понюхати нарешті тебе. Та? Тобто такі фрази, вони вже говорять про емоційне переживання, і вони вже передають це. Тобто підбирати форму.
Мгм.
Коли ви тиснете, коли ви звинувачуєте, коли ви конкуруєте кому гірше, це викликає лише відразу, не хочеться дзвонити, не хочеться виходити на зв'язок, не хочеться розуміти, тому що, ну, дійсно вони знаходяться в іншому стані.
Добре, а як підтримати? Тобто, які слова підтримки краще говорити хлопцям, які зараз на фронті? Тобто, от ми дзвонимо або там пишемо, ну що, просто тримайся? Ну, це, мені здається, трошки крінжово.
Ну так, це вже просто банально, там, бережи себе, тримайся, це вже якби такі банальні фрази, які не працюють.
Мгм.
Тому, якщо ви говорите от саме про такі свої почуття, я сумую, я мрію, там, да, я чекаю, мені важливо, і продовження.
Тобто, наприклад, я чекаю нашої зустрічі, це ок.
Я чекаю нашу зустріч, я чекаю, як ми будемо вечеряти, мені важливо тебе обійняти, я сумую за твоїми, знову ж таки, там, дотиками волоссям, поцілунками. Тобто, коли ви говорите через свої почуття без банального і без гіперболізації, тому що будь-яка гіперболізація, Ось це, знаєш, перебільшення емоційне, воно негативно впливає на сприйняття взагалі діалогу і комунікації у військових.
Мгм. А взагалі, ну, крім кохання, от, наприклад, там про якусь там ніжність, ну, навіть, вибач, інтим по переписці, в той час, коли хлопець, значить, на фронті. Це як сприймається взагалі?
Ну, дивись, для військових дуже важливо, щоб в тилу було все стабільно, щоб було рівно, тому що для нього, для військового, головна потреба – це виживання і безпека.
Мгм.
Зрозуміло, що там безпеки ніякої немає, і тому є одна задача – вижити.
Так.
Тому дуже важливо, коли жінка залишається стабільною, не пригає в своїх емоціях. Якщо вона говорить про ніжність, вона говорить про ніжність. Якщо вона скучила і сумує, моє тіло за тобою сумує, та, там, да, там, не знаю, мої груди чекають на поцілунки. Ну, тобто такі, без ось цього емоційного забарвлення. Я не можу, я тебе люблю. Та, ось це не сприймається.
Мгм.
Йому потрібно, щоб там було все гарно.
Мгм.
У тебе все в порядку, у тебе все безпечно. Ти є, ти зі мною, ти за мною, ти тримаєшся. Ось це головне. Тому і риторика повинна бути саме така стабільна, рівна, але глибока, але про правду. Та, не вигадувати, не щось прикрашати, тому що це там дуже відчувається, там все оголено. І будь-який, навіть зміна твого погляду, ну, якщо це відеозв'язок, і зміна твого голосу, це дуже швидко зчитується, тому що там немає нічого.
Світ, а нормально, коли дівчина, наприклад, відчуває оцю, ну, там, я не знаю, образу через брак уваги в такій ситуації? Ну, і знову ж таки, ну, так, хлопці, звісно, вони ризикують життям і їм однозначно важче, так, але ж і їй нелегко.
Так, звісно. І чоловік військовий це зрозуміло і розуміє, що їй важко. Але знову ж таки, не конкурувати, не порівнювати. Звісно, жінки можуть ображатись, їм може не вистачати уваги. Ну, дійсно важко нести ці ролі. Але ви повинні розуміти, жінки, та, що ваша задача навчитись емоційної регуляції. Та? Тобто виникає ось ці почуття, злість, хочеться написати, хочеться, щоб одразу відповів, хочеться, щоб написав купу теплих слів.
Заспокойтесь, візьміть ці емоції і просто використайте їх в іншому напрямку, про турботу про себе, на турботу про себе. Займіться чимось, та, там, йдіть спортом, займайтесь, якимось дітьми, хобі і так далі. Перенаправляйте цю енергію, щоб вона не була руйнівною у ваших стосунках. Ображатись немає сенсу, тому що будь-яка образа несе за собою або з'ясування стосунків, або обговорення цього всього, або вихід на якийсь рівень. Це неможливо в цих умовах. Тому це просто дорога в нікуди. Тому важливо, якщо
А як бути не знаєш, от як бути не психологом, так, для чоловіка, який зараз там на війні, а бути справді дружиною і другом? Ну, тобто, умовно кажучи, так, він може там навіть пожалітися, він скаже, що йому важко, окей, але де ось ця межа?
психолог що робить? Він аналізує, змушує людину рефлексувати, та веде довгі розмови, обговорює і виходить на емоції.
Мгм.
Ось це називається грати в психолога. У даному випадку з військовим так робити не можна. Його, знову ж таки, його задача вижити і захистити країну, та територію, країну, себе. Ваша задача бути спокійним тилом.
Мгм.
Тому важливо залишатись стабільною, знову ж таки, і спокійною, і бути другом – це означає розуміти, підтримувати, слухати, та? Погоджуватись з тим, що каже, терпіти, та, мати терпіння, тому що у нього можуть бути емоційні гойдалки, у нього може бути тут хочу говорити, завтра не відповідаю, у нього може бути перепади настрою, у нього може бути будь-яка поведінка, тому що це впливає на психоемоційний стан. І, можливо, це вже має якісь навіть психічні наслідки, та, наприклад, ПТСР, наприклад, тривожні, емоційні, депресивні стани. Тобто у нього вже є свої проблеми. А якщо ви починаєте лікувати, то ви уходите з позиції друга на таку домінуючу позицію. В цьому випадку так не працює, це не підтримує.
Мгм.
Підтримує горизонталь. Ми з тобою, ми поруч. Ще така є деталь. Іноді от я зустрічалась, жінки конкурують з війною і з побратимами, ревнощі до побратимів.
Мгм.
Наприклад, ну, звісно, ти там з ними, вони для тебе дорожче, або приходить у відпустку, наприклад, та, лягає спати, не спілкується, або телефонує тільки побратимах і спілкується з ними. Я прям знаю такі випадки, у мене є знайомі, які так от приходить, каже, не чіпай нас, і закривається з побратимами в кімнаті. Щось або можуть просто поруч лежати на підлозі.
І жінка каже: ось, ну ти ж прийшов з війни, ти там з ними, ти тут з ними, ти можеш вже зі мною побути.
Мгм.
Такі ревнощі виникають. Ось тут теж потрібно набратись терпіння і розуміти, що для військового це моменти адаптації. Коли він йде на ось цю ротацію або у відпустку, у нього і так виникає сенсорний шок. Ну, від того, що він там бачив, ось ця тиша, вони кажуть, тиша на мене тисне, я не можу цього чути.
Мгм.
Та якісь розмови зовсім на якісь інші теми мене вибішують, наприклад, чи дратують. Йому потрібен час, щоб адаптуватись, заспокоїтися.
А скільки часу? Ну, в середньому, от скільки часу?
Дуже по-різному і дуже індивідуально, в залежності від багатьох факторів, від особистісних факторів.
Ну, давай, якщо по твоїй практиці, це там середня тиждень?
Залежно від того, наскільки приходить, якщо ну, зазвичай приходить там на тиждень-два, та, ну, десь тиждень йде тільки на адаптацію і взагалі зрозуміти, де ти знаходишся.
Мгм.
Іноді навіть.
А чи можна взагалі своєму чоловіку або коханому натякати на психолога, от коли він там прийшов у відпустку, так, і йому треба трохи адаптуватися до цього життя. А він і так не сильно то адекватно сприймає цю ситуацію, а тут, значить, ще, може би, і до психолога сходимо.
Дивіться, форма, в якій ви про це кажете. Якщо це авторитарна форма, тобі потрібно до психолога, з тобою щось не так, ти взагалі інший повернувся, ось ці такі
Так, так.
накидують слова неприємні, і тоді це не працює. Якщо у вас є змога просто обговорити, а чи є хтось з твоїх, наприклад, звертався до психолога, а чи є у вас військовий психолог там в підрозділі чи в батальйоні, а як ти ставишся до психологів? А ти знаєш, що для мене важливо, щоб ти, можливо, розглянув таку можливість, як коли я не зможу тобі допомогти, чи я не буду в змозі тебе підтримати, щоб хтось був ще. Зазвичай вони відповідають, мені це не потрібно, у мене є побратими, ми з ними поспілкуємось. Але ви все рівно якби зернятко таке посієте про те, що це нормально, можна до цього звертатися, що зараз така практика існує, що військові цим користуються, і навести, наприклад, якісь там, не знаю, дослідження такі наукові, не порівнювати ні з ким, тому що це теж така помилка може бути, коли починають, а ось там Вася сходив до психолога, а ти ні. Ось це порівняння знов ж таки буде руйнувати ваші стосунки. Тому обережно просто можна фоново говорити про психолога. Якщо є змога і вас чують, і щось задає питання якісь, то є зацікавленість, тому ви можете сказати, я можу тобі дати контакти, коли ти захочеш, ти зможеш звернутись. І нехай ці контакти у тебе будуть, тому що це особистий конфіденційний вибір людини.
І він може піти, навіть ви про це не будете знати, але знову ж таки це піклування про його ментальне здоров'я. І взагалі можна говорити про важливість збереження ментального здоров'я, не тільки фізичного, але й ментального.
А як реагувати, Світ, на те, якщо чоловік повернувся додому у відпустку, так, після військових дій і або говорить тільки про побратимів і фронт, або взагалі нічого не говорить про це.
І
Ну, типу, окей, якщо не говорить, це не питати у нього абсолютно нічого. А якщо говорить, то що, підтримувати цю розмову?
дивіться, завжди, коли військовий повертається, він повертається з якимось набором переживань.
Так.
І якщо у нього є потреба виговоритись, наприклад, говорити тільки про війну, і він знайшов довіру, довірився вам і починає про це говорити, дайте йому час про це поговорити, але спостерігайте, чи не фокусується він лише, нав'язлива думка така не з'являється, нав'язлива розмова, лише про це, лише про погане, лише про етап, якісь спогади такі травматичні і так далі. Тоді ваша задача, якщо ви помічаєте, що це вже затягнуто, задовго це говориться, тоді задача додавати якихось питань, які перефокусовують його на життя. Наприклад, так, і що ти взяв, а як ви готували там ці, наприклад, свічки, а як ви там готували їжу, до речі, та перейти на такі життєві речі, побутові.
Ну, трохи зміщення акцентів.
Зміщення уваги, та, зміщення уваги. І тоді це буде про життя, тоді це буде про щось інше, і тоді це буде перефокусування і вихід з цієї нав'язливої теми. Якщо не говорить взагалі, дайте час, щоб, ну, на мовчання, тому що, можливо, це ще всередині відбувається. Потім, коли пройде якийсь час, ви можете сказати таку фразу: «Дивись, я поруч, якщо ти захочеш поговорити на тему війни, чи щось зі мною обсудити, обговорити, чи поділитись чимось, я тут, я готова вислухати, підтримати або просто мовчки послухати». Ви зазначаєте, що ви є, що ви готові, але не лізете далі, не розхитуєте його, не починаєте лізти в душу.
А Світ, останнє питання. Скажи, будь ласка, як визначити самотужки, що у людини ПТСР?
Скажу так, є 4 групи симптомів, за якими ви можете спостерігати. Перша група – це тоді, коли починається таке нав'язливе оце фокусування на спогадах, та? І постійно людина повторює травматичні події. Тобто вона попадає в травматичні події. Наприклад, це флешбеки, людина може щось робити або когось рятувати.
Так.
Ось були випадки, коли військовий побіг, там, йому уявно здалось, щось було тригером, там будівництво якесь, щось вибухнуло, він почав рятувати, йому здалося, що вже бойові дії. Чи порушення сну, кошмари починають снитись, і з вами діляться про це. Ось це буде група симптомів, де повторювані якісь травматичні події. Друга група – це про уникання. Наприклад, закривається, не говорить, не проявляє ніяких емоцій, стає такою, анестезія така емоційна відбувається, постійно з одним обличчям, та, така відстороненість. Оце буде уникання, і це будуть симптоми теж ПТСР. Третя група – це гіперзбудження. Ну, коли такі подорваний, все дратує, агресивний, ось після АТО приходили дуже багато чоловіків, саме з ПТСР проявом гіперзбудження такого. І це будуть симптоми. І четверта група – це негативне мислення. Всі вороги, все пропало, все погано, все нічого гарного не буде. І це постійно теж обговорюється, і воно є фокусом уваги в розмові. Ось якщо чотири групи, тобто моносимптом не синдром, тобто ви помічаєте не менш 7-8 симптомів з різних груп, це буде говорити про те, що є симптоми ПТСР, тобто є синдром ПТСР. І обов'язково тоді радити звертатись до фахівців, тому що з ПТСР самотужки, ну, на третій, четвертій стадії, ось коли вже це прям прояви такі постійно повторювані, неможливо. Тобто, якщо це там ще перша, друга стадія, ще так, а вже коли так постійно, без допомоги психолога і медикаментозної підтримки, та, і психотерапії, неможливо. Психотерапія теж з ПТСР є визначених напрямів, які допомагають. Тобто, якщо вам кажуть, гештальт підході вам допоможе з ПТСР, ну це не так, це неправда, не працює. Там працює когнітивно-поведінкова терапія, ЄМДР за допомогою рухів очі.
А це можна залікувати чи справді вилікувати?
Ні, ну, звісно, дивлячись, наскільки це перше запущено, а по-друге, ну, звісно, це лікується, так.
Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, і якщо у вас є питання до Світлани, пишіть їх в коментарях, і в наступних випусках ми їх обговоримо. Світлана Арефнія, Слава Дьомін, бережіть себе, до зустрічі.